Це патрульні стукають у вікно Тойоти судді Вікторії Кицюк. Вона припаркувала машину так, що перекрила проїзд.
Стекло опустите.
Может, подвинетесь и так, так и будет стоять.
Да она, она не хочет, видите. Ей, ей ничего не мешает, она по телефону разговаривает, у нее все в порядке. Назад сдайте, у вас место сзади есть, вы что, не видите?
Я сейчас сниму с ручника, у меня машина вопнется вперед. Куда назад сдать? Специалист.
Та суддя машину з дороги не прибирає. Вона розвертається і хоче піти.
То будьте добры, предъявить ваше удо- водительское удостоверение.
Будьте, еще раз вам говорю, водительское удостоверение предъявляет водитель.
Будьте добры.
Я не водитель машины.
Вы кто? А Я вас только что снимал на камеру, в машине вы сидели.
Молодой человек, вы издеваетесь надо мной?
Вы, не-
Далі жінку, що відверто нахабніє і намагається втекти, патрульні вирішують затримати.
вы на месте оставайтесь, здесь стойте.
Вы, вы мужчина, молодой человек, вы вообще себя ведете?
Я вам сказал, я полицейский в первую очередь. Я говорю, я, вы никуда не пойдете.
Вы, вы вообще в своем уме?
Вы, вы остаетесь на месте. Сейчас поедем в райотдел, устанавливать вашу особу.
Молодой человек, отойдите, пожалуйста.
Документы предъявите, пожалуйста.
Вы не имеете права со мной так разговаривать.
Документы, пожалуйста, предъявите.
Я вам...
Лише після чергової відмови до жінки застосовують силу.
Вы что, не в своем уме вообще?
В машину.
Делаю.
А имеем право, мы на службе, вы понимаете, мы не гуляем дома на улице. Голову опускать.
Садитесь.
А ось уже відео від судді. На ньому вона вдає із себе жертву поліцейського свавілля.
Вас просили пред'явити документ?
Яким чином можна пред'явити документи, коли одягаєте наручники?
А як чим?
На відео патрульних добре видно, руки судді були вільні, в них телефон. Зафіксувала камера і те, як чоловік судді принижує патрульних.
Режим ушел, а нищеброды за 8 тысяч гривен маму родную.
Після появи відео з нагрудних камер патрульних усі заяви захисників судді Кицюк виглядають уже зовсім по-іншому. Адже ще вчора Рада суддів висловлювала своє обурення в офіційному зверненні до поліції.
Суддівська спільнота з- обурена дана ситуація тим випадком. Йдеться саме не тільки про суддю, йдеться про той факт, що в принципі правоохоронні органи застосували е, спеціальні засоби для затримання нашої колеги Вікторії Кицюк.
Чи обурюється тепер суддівська спільнота поведінкою своєї колеги? Чи вважають її і надалі жертвою поліцейського свавілля? Сьогодні охочих коментувати поведінку Вікторії Кицюк серед членів Ради суддів уже не знайшлося. А от патрульних таки покарають за те, що не склали на порушницю протокол. Суддя ж Кицюк вийде з лікарняного і далі вершитиме правосуддя. А чи паркуватиметься за правилами, якось перевіримо.